двадцять п'ятого липня у Севастопольському академічному театрі імені Луначарського відбулись урочисті збори, присвячені тисяча двадцять п'ятій річниці Хрещення Русі, на які завітали митрополит Сімферопольський та Кримський Лазар, представники севастопольської влади та благочиння, командування двох флотів. Захід відвідала і наша знімальна група.
тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі в нашому місті, яке є колискою православ'я для слов'ян, відзначається з особливою урочистістю. У Севастопольському академічному театрі імені Луначарського на честь цієї дати зібралась адміністративна й духовна еліта Севастополя, щоб в піднесеній атмосфері відзначити духовне свято нашого народу.
Сегодня обращаюсь я к вам, потомки Руси Великой Киевской. Пусть славен будет путь ваш, значимы деяния и благородны поступки. Не посрамите пращуров ваших, вершивших дела великие, боровшихся за единство и могущество земли нашей.
З нагоди свята до Севастополя прибув митрополит Сімферопольський та Кримський Лазар.
После того, как в девятьсот восемьдесят восьмом году святой князь Владимир крестил Киевскую Русь, духовной основой нашего народа стало православие. На основании многочисленных исторических свидетельств мы убеждаемся в том, что святая вера сформировала национальное самосознание нашего народа, его самобытную культуру и государственность.
Сегодня под патронатом президента Виктора Федоровича Януковича при его горячей поддержке по всей стране строятся и восстанавливаются сотни храмов и церквей. Создаются духовные патриотические центры, открываются музеи и исторические памятные комплексы. Миллионы верующих граждан имеют возможность прийти к Богу со своими радостями и бедами. Только в нашем городе за последние три года было построено десять православных церквей и храмов. Мы считаем поддержку этих проектов одной из наиболее важных задач в деле культурного и духовного наполнения современного человека.
Голові Севастопольської міської держадміністрації Володимиру Яцубі та Юрію Дойникову, голові Севастопольської міської ради, митрополіт вручив цього дня ордени рівноапостольного великого князя Володимира першого ступеня. З урочистою промовою на зібранні виступили командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн та командувач Чорноморським флотом Російської Федерації Олександр Вітко.
Моряков во все времена отличало особое отношение к вере. Море несло испытания и одновременно демонстрировало величие Творца. Нередко вера оставалась единственным, что спасала и придавала силы.
В преодолении морской стихии пробуждалась вера в спасение, а братская взаимопомощь всегда основывалась на искренней любви к ближнему. Накануне Дня флота, Дня святого равноапостольного князя Владимира и юбилея крещения Киевской Руси слова благодарности я адресую всем священникам, которые неустанно трудятся во благо воинства.
Концертну програму цього дня відкрив хор Свято-Троїцької Олександро-Невської лаври під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Росії Валерія Рязанова.